Діти, ми їдемо на відпочинок, і девіз нашої сім'ї:
Не хворіти, не ригати, мамі нерви не тріпати.
Все супер.
Да, слухаю, командир, да.
Командир, а что с проститутками? Время-то заканчивается.
Шел 18-й день обучения БЗВП, нас учат убивать людей.
Підскажіть, будь ласка, яка музика грає в ваших наушниках?
Наталія Бучинська, «Багами».
Я хочу так на Багами, там ананаси, банани.
Пошел отсюда.
Не знаю, не знаю, не знаю, що сказати тобі, я не знаю, не знаю, не знаю, не знаю, я тепер що буде.
Привіз побратиму з отпуска колекционного табачка. Сейчас закручу, дам ему покурить и будем проверять реакцию.
Так, сьогодні у нас у меню французька кухня, равлики. Це тим, хто каже, що в ЗСУ погано кормять, але ми не знаємо, як їх ще готувати.
Короче, я таки йду, воюю, а тут раз — і ці ножки. І я забув, навіщо я сюди прийшов.
Я, Оптимус Прайм, и я обращаюсь ко всем выжившим автоботам, укрывшимся среди звезд. Мы здесь. Мы ждем.
Іди бронік одінь. Війна на дворі. Каску одінь. Де каска? Де бронік? На.
Новый вид спиннера успокаивает ЗСУшников. Ебануться. 5:56, это не 5:45.
Якщо хтось вам не повірить, що людина 50 років, будучи командиром кулеметного взводу, може зібрати ще таких самих відбитих, як сам, і з ними ходити в штурми, то пошліть їх, ну, наприклад, до мене. <laughs> Все буде Україна!
Хлопці, а що ви робите?
Золото шукаю.
Вова, блін.
Левее, тобі серый сказав.
Золото добуваємо.
Давай, давай.
Підарюга, блядь. Здравствуйте.
Здравствуйте. Здравствуйте.
Я извиняюсь.
Там все нормально, накипело, да?
Ваха беседует с жінкой. Ваха, ты будешь на проститутку скидываться? Один ты не скинулся.
Paging Dr. B. Emergency, emergency. Paging Dr. B. Emergency. Paging Dr. B. Emergency, emergency.
Коля, по-моему, нас засекли.
Треба дрипать!
Куда дрипать? Ты и так задрипанный.
Приходжу додому, а в мене там кіт. Від усіх, від усіх бід, бід, бід. Нас врятує, нас врятує кіт, кіт, кіт.
Straight from the top of my dome. Freestyler. Rock the microphone. Carry on with the freestyler. I got to throw on and go on. You know I got to flow on. Select us on your radio, play us, 'cause we're friendly for ozone. But that's not us, so hold on. Tight as a rock.
The mic right? Oh, excuse me, pardon. That's a synchronizer with the analyzer. Coming wipes.
А ну повтори, Петренко, що ти на карачках їси? Так удобно. Так удобно. Табуретку можеш подати? Чи ти просто розігнутися не можеш? Можеш? Спина так болить, що їсти на карачках удобніше, блядь. І ми тут. Зайка, якщо ти мені скажеш, іди руки мий, то не обов'язково оказується. Все нормально.
Короче, <laughs> бажаю всім здоров'я. Який прикол? Вертаємося з позиції. Хлопчиків забрав з виїзда. Дивимося по дорозі, йде попутчик. Питаємо, ну що, возьмем, возьмем. Короче, не спів остановитися, чувак сразу запригнув на задню сідушку, розвалився і лежить тепер. А ну, Петя, зніми його.
Видно? А ну, красавчик. Давай. Видно, да.
Ну що, тепер буде ще один воїн у нас.
Причем из местных, тут он все знает.
Надо води йому дати, зараз прийдемо, води дамо. Ну що, ще плюс один побратим. Як останеться, якщо хазяїн не знайдеться, віддамо.
Шановне панство, нарешті докопалися, знайшли. Це не гробниця Тутанхамона, не залишки стародавньої Трої і навіть не родовище нафти. В моїх руках шматок глини. А що це означає? А відповідь на це питання може дати лише справжній піхотинець. Якщо ви на Донбасі докопалися до глини, то це означає, що далі копатися буде легше.